Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про втрати російської авіації. Росія втратила сорок один військовий літак. До них входять стратегічні бомбардувальники та інші бойові судна. Це результат операції Служби безпеки України на російських аеродромах. Українські дрони знищили більшість цих літаків. На фронті ситуація залишається напруженою. Відбулося вісімдесят одне бойове зіткнення. Ворог атакував українські підрозділи біля Вовчанська та Вовчанських хуторів на Харківщині. На Куп'янському напрямку тривають ворожі штурми. Вони відбуваються в районах Піщаного та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку бої йдуть поблизу Колодязів і Торського. На Краматорському напрямку росіяни атакували двічі в бік Білої гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісім атак у районах Дружби та Торецька. На Покровському напрямку відбулося двадцять дві атаки. Зокрема, по Коптєвому завдано авіаудар. Окупанти здійснили сімнадцять спроб прориву на Новопавлівському напрямку. Авіаударів зазнали кілька населених пунктів. На Гуляйпільському напрямку російські літаки скинули ракети по Гуляйполю. Українські захисники відбили дві атаки поблизу Степового та Щербаків на Оріхівському напрямку. На Курському напрямку відбито одинадцять атак. Росіяни здійснили сто двадцять сім обстрілів і завдали одинадцять авіаударів.